Все нові й нові складнощі виникають у координаційного центру «Допомога Дніпра». Попри те, що кількість переселенців за останній місяць зменшилась, нових проблем додалося. У першу чергу це питання розселення людей, у другу – нестача теплих речей. Влада, скаржаться волонтери, ніяк не допомагає. А тому все, як і раніше, лягає на плечі небайдужих городян. Докладніше Христина Венгельовскайте.
За неофіційними даними, в області вже мешкають понад п'ятдесят тисяч вимушених переселенців. Офіційно ж зареєстровано понад двадцять п'ять тисяч людей, які переїхали з зони проведення АТО. На зміну старій проблемі з відсутністю житла постала і інша – прийдешній зимовий сезон. Люди їхали зі східних регіонів в кращому випадку лише з літніми речами, у гіршому – лише з документами на руках та з порожніми валізами. Щоденна довжелезна черга біля координаційного центру відлякує переселенців, і більшість з них вирішила не реєструватися в області. Координатори центру вкотре нагадують про необхідність реєстрації, адже тоді, коли влада таки вирішить прийняти закон щодо статусу переселенців, в першу чергу пільги нададуть саме тим, хто є в базі.
Я хочу сразу обратиться к ним, что в первую очередь эта регистрация нужна не нам, а им, потому что мы надеемся, что многострадальный закон, который почему-то никак не может принять наша Верховная Рада о статусе переселенцев, он все-таки когда-то будет принят. Хотелось бы, конечно, чтобы этим созывом, а не следующим. И в, тот, в том случае, когда он будет принят, первоочередную какую-то помощь и работа будет, конечно, вестись с теми людьми, которые э, прошли центр регистрации.
Додаткових клопотів додав і нещодавно прийнятий закон щодо особливого статусу Донбаса. Переселенці, які сподіваються повернутися додому, відмовляються від цієї ідеї. Пояснюють вони це тим, що не бажають повертатися в регіони, де панує анархія. Переселенці спілкуються з родичами, які не переїхали і не з чуток знають, у підконтрольних сепаратистам територіях ті, кому випала можливість працювати, отримують зарплату їжею, інші ж не мають і того.
Они уходили сюда к нам не для того, чтобы вернуться в Д Н Р или Л Н Р. Давайте называть вещи своими именами. Там будет бандитский режим, там остаются те люди, которые сейчас расстреливают местное население, которые убивают наших солдат. И люди просто-напросто после этого боятся туда ехать.
У питаннях фінансування якихось масштабних проєктів для переселенців від влади й годі чекати. Волонтери в цій ситуації розраховують лише на власні сили та на допомогу іноземних благодійних організацій, наприклад, таких як Червоний Хрест чи Місія О О Н. Нещодавно значний матеріальний внесок Центр допомоги Дніпра отримав від організації ю ес ей ай ді – меблі та техніку. У планах і ремонт приміщення центру, проте не все так просто. На глобальну допомогу ю ес ей ай ді не має прав.
После того, как мы, к сожалению, с помощью внеправительственных э, международных организаций сможем довести до ума наш центр Карла Маркса сто девятнадцать А, мы сможем некоторое количество людей принять там. Не определен статус э, Центра помощи переселенцам и по отношению к этому зданию. В связи с этим у нас есть некоторые задержки с получением помощи от организаций.
Директор центру зізнається, вони готові орендувати приміщення на Карла Маркса сто дев'ятнадцять. Про приватизацію й мова не йде, адже сподіваються, що найближчим часом все це скінчиться. Кажуть, для обласної влади владнати ситуацію з цим приміщенням справа кількох днів. Чому ж вирішення бодай цієї проблеми затягують, невідомо. Незабаром Дніпропетровськ очікує нову хвилю переселенців вже з Маріуполя. За останній місяць сім відсотків переселенців саме звідти. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.